А її саму з чоловіком і дітьми було вивезено на каторгу в Сибір.
На батька там багато було написано, батько, щоб так сказати, що батько вже, ну батько то вже.
І батьку теж дали срок?
Нас всім забрали, і от дві сестри в мене було, мати і батько, і нам всі на висилки, бо мав при нас, вичитали ссылки на 10 літ. Де то за Равою бої йшли. Ну то вже русські були, то вже бої там за Равою йшли.
Потелиш.
І він врано, вже ще розвидніло, він раз приходить, Андрій.
Хто? Хто? Брат Андрій.
І от і звітом, як з Синьквачів. І він прийшов. А тут раз в селі облава. Він, а тут у нас шопа така була, тут каштан такий ріс, а тут шопа була, а там липа така велика була. Липа була і потім ще яке тут дерево.
На городі грушку, пам'ятаєте?
Та там були
Ну ти те кажи то, що надо.
то вже. І значить, він під шопу ту заскочив, і що? Ну вже тут стали говорити, що вже облава йде. Облава йде. Куди? Тут вже близько, то підходять вони в хату йдуть, шукають. Куди діватися? Він давай. Та була липа, на липу, то я йому ще 10 зарядка в нього була. Він заліз, я йому ще ту 10 зарядку. І той Федірки Іван, от Славко там, ще Славко живе Федірки, певно.
Ну, Славко живе, так.
А його батько. І батько побачив, як той поліз, ну вже діватися не було куди, бо тут вже ті близько.
То на межі були липи. На межі були.
Ну то межа була, а той вийшов.
Так, не перебивай.
І значить, брат заліз, я йому подав, що? І я тихо кажу, Андрій, Іван Федірків бачив. Він каже, нічого, що буде? І облава прийшла, прийшли там нас, що перевернули, то що всюди, і Федірків там шукали. І Іван не сказав, бо
Іващук Марія втратила двох синів, які загинули за неньку Україну, а матері і батька та їх дітей вивезли в Сибір. Сім'я Стороняк втратила двох синів, які загинули, перебуваючи в лавах УПА. Савляк Катерина не дорахувалась двох синів. Григорія вбили НКВДисти, а Микола склав голову, будучи в радянській армії. Через це їх і не вивезли. Однак господарку конфіскували, їм довелося жити в родичів. А невістку Катерину арештували через двох її дітей, які билися у лавах УПА. Це були Василь і Марійка. А ще двоє малолітніх дітей виховувались у іншому селі, у чужих людей.
Так, скажете, як на вас могилу викопали?
Оце вони вже мене як на допросі держали, от, а самі вже для мене могилу викопали. І я в ту могилу повинна, вони повинні були в мене взяти все, щоб я їм розказала, мене застрелити і в ту могилу закопати. Коли так, мабуть, перед вечором приїжджають, знов то вже були наші хлопці. Їм, видно, доложили, що я в такому положенні. І вони приїхали, і це все застали. Вони мене допрашують.
Угу.
Могила вже, ця яма вже для мене викопана. І заходять. А того хлопця, він, ну, був сотенний, чи що, він мене ще з дому знав. То він, як побачив мене, що мене допрашують, і він вже знав, що мене допрашують не наші, а допрашують комуністи.
Угу.
І відразу їх заарештував, їх було двоє. Замість ту могилу, що вони для мене копали, викопали, то вечором їх туди положили.
Їх.
А я осталася жива. І мене тоді забрали і перевезли в друге село.
Да.
То, знаю, тоді була Вижлів, Хлоп'ятин, Осердів. Я тоді в Осердові була. Там така дівчина була, як я. І нікого там не було, батько, мати і дівчина. І я в них була. Тоді вони мене забрали вже туди, відразу в Осерди. Я осталася жива, а ті, що мене хотіли застрелити комуністи, вони туди в ту могилу попали. Ото тільки так мені запам'яталося все. Потім вже тоді був бій у лісі, там вже великий, наші билися із тими хлопці з російської армії. Ну там в них не вийшло нічого, нікого вони там не зловили, наші хлопці нікого вони не зловили. Наші хлопці пішли, вони розбіглися по селах, їх ніде не знайшли. Люди своїх приймали скоріше, чим не покрутились, покрутились і на тому краю, на тому більше нічого вони нікому не зробили. А мене забрали. І ті, що мене допрашували, то ті самі на себе могилу викопали.
Ну, ви ще були санітаркою.
Я вже тоді, як був бій, то тоді я вже була санітаркою. А то я була розсипною.
Ну, ясно. Ну так, перев'язували рани, все.
А вже, да, я рани перев'язувала. То був бій під Ой, забула. То в нас було 7 чоловік ранених. Їх розподілили по хатах, то я ходила їм перев'язки робила.
Медикаменти були?
У мене були.
Медикаменти були?
Да.
Були, да.
Я без мені мала цілу сумку. Все в мене було, тільки треба було.
Угу.
І я ходила, кожен день робила перев'язку. У селі, скажу тобі, Хлоп'ятин в тому селі. І так, як кажеться мені, там я і людей, люди приходили до мене. Одна жінка робила, гнала самогонку, і як зірвало круг, і її всю ошпарило. Там, в тому ж селі, де я була. То я теж і її лічила.
Угу.
Один хлопець руку собі скалічив, малий такий невеличкий, ще 6 років чи 7 йому було. Получилось зараження крові, і його лічила, тую дитину, поки вилічила тую руку. До мене зверталися як до лікаря. Я все робила, деяку перев'язку, де треба було, щоб почистити, помити, то до мене зверталися як до лікаря.
Угу.
Там був тоді, в тому селі було 9 ранених, то я ходила, перев'язку робила. Така була моя робота.
Ну, це правильно. І де вас піймали? І як піймали?
Де мене піймали, мене ніде не піймали. Я собі пригадала, як було. Була облава на село, на Осердів, на Хлоп'ятин і на Бежлів. А я була в людей, а тоді ловили і провіряли, то вже, видно, було сказано. Документи провіряли.
Угу.
Я, щоб мене не забрали від людей, щоб ті люди від мене не пострадали. Я вийшла з хати і пішла. Я кажу, за мене не бійтеся. Я кажу, я не зрадю вас, я вас не видам. От. І я вийшла від них, із тої хазяйки, і пішла собі, так була рядом центральна дорога, я пішла по тій дорозі, по центральній. Ну, і буду йти, може, мене ніхто не зачепить. В селі скорше мене знайдуть, а може вже й продали, що і люди облаву роблять.
Так.
Та я вийшла на дорогу, йшла дорогою. Тільки вийшла, і мене зразу забрали. То було у селі Вийшла я на дорогу, щоб ніхто не людей не буду продавати. Що ж, скільки людей буде страдати за мене. А все село знало, де я була, що я робила.
А сильно били вас палками, так?
Двоє, як я кажу, як сніп молоти з палками.
Да що?
Ну, побачили, що я нічого не розказую.
І водою отливали, так?
Да, я потеряю сознання. Вони мене облиють водою і далі продовжують. Ну, я їм нічого не сказала, тоді мене кинули в машину і завезли в великий мост, де посадили в тюрму.
Угу.
І там вже я сиділа, ну я там довго не сиділа, нас скоро відправили на етап, аж на север.
А ви ще мали цей, що би так зашито цей?
Була отрава.
Отрава була, так?
Я хотіла отравитися.
Що не вже годі було витримати?
Ну, думаю, якщо не буде мені ніякого виходу, то я собі зроблю. Коли мене кинули в погріб, і діда одного кинули.
То є сестри дочка.
Я скинула чобіт, я в чоботах була. Витягнула ту отраву, а той дід, як побачив, що я достала, то схватив мене за руки і кричить: я тобі не дам нічого отравити. Я кажу, все одно, як я не отравлюся, то кажу, мене вб'ють. Яка різниця, я скорше помру, не буду мучитись. Скорше помру. Но він таки не дозволив, то я положила ту отраву назад у чобіт, вона в мене була в чоботі. Я кажу, не буду вже нічого робити. Як вже крайня нужда буде, то як буде коло мене, то я буду робити. Він каже, я тобі не дам того зробити, як ти коло мене, щоб мене серце потім не боліло, що я тобі розрішив це зробити.
Так.
То та отрава була коло мене, вже й в тюрму мене посадили. Аж пішли ми в баню, і я скинула чобіт, повели нас у баню. І мені той чобіт хтось украв.
Один? Один?
Один, то хтось на тапочки собі украв. Один украв, а один остав. Ну що я з одним чоботом буду робити? Украли в мене вже й не маю чим собі що зробити. Та й так вже я осталася.
Значить, так.
На.
Всі на мене.
От стрінули мене і сказали: Галя, твого батька забрали. Де? Музичка в рові тримають під забором. Приходжу я туди, і батько сидить там, і їх 5 чоловік, батька охороняють.
Хто я нема?
Ну, стрибки.
Ви знаєте, не знали їх, ні?
Ото бо таке, що в лісі сиділи.
Ті, що колись нападали на село, ограбили, оце то вони то все і робили. Бо батько тоді все через батька йшло, батько що був, допомагав і тим, і тим.
Всім допомагав, і тим, і тим.
І то вони в першу чергу прийшли до батька. Одомститися за те, що таке було. Ну, я прийшла, а вони мене зразу і відчили. Ну, я далеко не пішла, одійшла в сторону і не все наблюдала. І при мені тата розділи, зняли всю одежу, тільки в одних калісонах оставили. Обув, все, батька розділи. І мене не допустили, я стояла до темноти, туди пішла, а нас ніхто в хату не пускав, ніхто не люди боялися.
Ну, а ваша хата де була?
У нас вже босяки все зайняли, все дім, все вивезли, все забрали, корову, все забрали, собаку розстріляли, бо собака їх не допускала до комори. Там во дворі не наша, а дідова була комора отак во дворі, а наша по ту сторону все було, а помістя.
Де школа є, зразу на куті хата стояла.
Ото та школа, то все на нашому помісті.
А вони спалили, там ще підвала не було.
Да. І тоді тиво. Як на чому я остановилася?
Ніхто не пускав вас.
Не пускав в хату. Ну, туди пустили тільки одні Онофрів. Онофрій то був батьків друг. Ну, я тобі що скажу. До сих пор ніхто нічого не знає. Вони сватилися, вони хотіли, щоб я з Славком була. Ми з Славком дружили, але ніхто за тим не знав. Ми тайком, щоб вони не, їхня сім'я не пострадала. Я ото як вона ото снопи молотила, Славко мовчки, двері закривав, вроді, що він молотить, а городами і ходив до мене. Туди ми так зустрічалися з Славком. Тайком. Ну, Онофрій дуже знав, дуже любив нас, з батьком дуже дружив, і тільки ніхто не впустив. Ну, а вони впустили нас до хати. І 8:30 вечора вистріл. І ми так, як сиділи на кухні, Онофрій каже, то вже тата нема, Грицька вже нема, каже. На утро ми стаємо, всі йдемо шукати рану. Всі пішли по копицях, всі шукати, а я пішла так, як мене тягнуло магнітом. То від Онофра, то були слабаї, то все. Я пішла якраз в Панасові городі, та стопа в городі сиділа, коло самого грядку копа стояла, і батько лежав. Коли я прийшла, бачу, що так коло клумпи така длинна наложена, і я стала відгортати, дивлюся, там тато. Куля отакого, отого вийшла в глазах. То я вже дивилася, бо я то все бачила. Я відкривала своїми очами. Руками все відкривала. Туди вискочив один стрибок. Каже, що ти здесь делаешь? Каже, я хотіла сіна взяти корові, а тут щось лежить. Не трогай нічого, закрой і уходи отсюда.
А дивіться, яка смикалка, зразу які то.
Все про ньому, так. Все про ньому. Там Ольга, там було списати Ольгі. Вона до сих пор споминає, як виходили з церкви люди, ніхто, ні одна людина від церкви не пішла додому, поки батько не виступив. Отак люди з церкви виходять, і вся церква стоїть, люди на дорозі, поки батько не виступив перед людьми, не отчитався кожну неділю, батько отчитувався. Там люди його поважали, там ніхто на шаг не одійшов, поки батько не вийшов, не виступив перед.
Сім'я Недільських також втратила двох синів. Один з них був безстрашний повстанець на псевдо Клим. Він воював у рядах УПА, і НКВДисти боялися його як вогню, і навіть стріляли в мертвого, оскільки мали страх, що він може піднятися.
Прошу розказати.
Від і до.
Так.
І вже та організація, ну як,
Та теж хтось під.
його і наводку зробили на нього, а за ним сильно полювали. Там тих всіх мелочів казали та його, а за ним, бо він був як організатор та сотні і та його.
Так. Так, так.
І пішов, але його не застрілили, він сам ще застрілив.
Мгм.
В те і його.
Ну,
Там, в Бутинах.
бо його
Да не в Бутинах, а в пристані була його вироб.
сюди привезли під церкву.
Привезли, ну тепер, як є наша церква, і з тієї сторони його, беруть бабу мою, мою маму. Тато, я не знаю, де тато був, що тата...
Ще в армії, певно, ще в армії.
А? Ні, не було тата. В армії тато десь був. Ну, коротше, що не було. Бойків дядько приїхав, моєї мами брат. Приїжджають критою машиною і беруть. Знаєш, а завжди, як баба була в нас, приходив до Голенко, приходив Михалейко чи...
Ну, Михалейко вже був вітом, так?
Та. Ну, а що, то його ще був, як його? Міхал Подольчик. Подольчик ще був. І до баби з пістолетом говорить, де Клим. Баба, а де я знаю його? Я не знаю, де є. А мене навчили, щоб я плакав, куряча робота, знаєш, але баба лежить, і я з бабою сплю на однім ліжку. Я плачу. Мама моя, тато в армії.
В армії тато був.
Його. Дядько Миколка в армії, знаєш. Що ти до себе страхаєш? Ще Гані не було, і Маріки не було.
Зато спасло, що не
Да? Ну, а що ж?
Знаєш?
вивезли, знаєш? Бо один син був в армії і другий був.
І другий.
Угу.
А ті.
Що то його. А я плачу. Що?
Забрали, мама ще з ними посварила, пішли. Нема, через пару днів знову приходять, бо Клим, хтось, якісь доноси були, курва його мать, що Клим, а дійсно дядько приходив вночі.
Ну ясно.
Приходив, вони відійшли, а ті прийшли. На? До мами, до братовихи, як
Вони ходили по хатах, вони переховувалися з ліса потім.
ну. Та що там, то було зимно, бо треба було ще нагріти, треба було, ну, як то?
Потім вже їм було безвихідь. Ну і знаєте, що вони були такі відчайдушні. Вони були такі.
Їм до лампочки все було, вони ще ніч не бояли.
Я знаю, в нас там у мами в неї ці на рік, їх прийшло сім. Сімох. Попросили ще на ніч, ну що просили, та ніхто то.
Прийшли, та й ночує.
Та. То вони поставили отак насеред хати піраміду.
Ну, як <laughs>
Ну, колись не було, то як нині ліжка, ти от, соломи до хати нанесли, і так вони в хаті ті ночували, були.
З автоматом, так.
Постоянно один був на вулиці, дежурив на той.
Дежурив.
вартові.
Ну, мінялися вартовий, то вони в нас були так, прийшли ночі, були день, ніч, день, і аж тоді відійшли.
А ті тут тих не було НКВДистів, в селі не стояли, тільки на заставі, так?
Як не було?
Були тут,
Були?
Рава повно засичена була, в нас застава була, чоловіче.
були. Так. Були вони і тут, і,
Того, де тепер
Ну,
ну, але, знаєш,
зробили дитсадок.
кожну хату таки,
Стара хлебанія, я моя, пам'ятаєш. Там була застава, чоловіче.
ну.
кожні таки не ходили
А, то там застава була.
Ну.
день в день, таке було розмаїто. І потім бо вони відійшли від нас, і зараз таки в ту же, як вони вночі відійшли, на другу ніч знов прийшли. То були навіть двох забірських симківських Гриць і ще якийсь там Вавжик якийсь, ну і чий то він був, я так і не знаю.
Гречко і Вавек був. А та як чий? Того, де Лялі
Ну, нехай буде там, як він був.
брат.
І теж до нас просилися. Ми так пам'ятаю, я вже не пам'ятаю, як нині мама каже, тихо будьте, не взивайтеся. Тихо. А вазонки були на вікнах, а вони все рівно плащ-палатку на себе накинули і світили лампочкою до хати. І каже, Парасю, відкрий, бо ти є в хаті, ми тебе видимо. Не відкриєш зараз, каже, нам все одно. Гранату, каже, кинемо і все. Мама вийшла і туди каже, знаєте що, таки до тих забірських каже, знаєте що, діти, каже, мене що не були. Хто був то? Вона каже, мама каже, звідки я знаю, хто був? Ну були, каже, ви добре всі знаєте, хто був. Каже, вони в мене були 2, 3 ночі, каже, і 2 дні. Ну що я, каже, можу зробити? І знов, каже, та село велике, йдіть ще до когось, ще десь до когось.
Ще десь шукай.
І то вони пішли. Ну, а де ми знали, де вони пішли, куди пішли? Ну, і то було десь так четвер чи як.